Реально, давайте будемо чесними, пачками гинуть і там, і тут. І що з цим робити, от мені сказати дуже важко. Один вважає нелегітимного того, а цей вважає цього. І все, і привіт. А ми з вами заручники цієї ситуації. Телеграм в шапці профілю, там є збірка того, що сьогодні говорилось. І ви знаєте, все те, що говориться, якщо ми не включимо здоровий глузд, то я думаю, всі причому, то я думаю, що війна може тривати ще років 10. Напишіть вашу думку, ну і почитайте спочатку, що там нарозказували. А коли прочитаєте, спробуйте відповісти на питання. Може завершитись війна при ось таких вхідних параметрах? Угу. Ну і не забувайте про наших чиновників, про їхнє відношення і їхню готовність боронити країну. Ну, звісно, що не на передовій.